Три фактори, які допоможуть твоєму організмові жити якісніше, пильнувати своє здоров'я і бути здоровим. Перший факт. Інфекція в організмі розмножується за сприятливих умов. Підвищення кислотності шлунково-кишкового тракту, крові, лімфи і слизових оболонок органів. Якщо там є підвищена кислотність, це сприятлива умова для розмноження бактерій, вірусів, грибків, глистів. Тому тобі потрібно знижувати кислотність, щоб в організмі не було середовища для розмноження інфекцій. Другий факт. Для того, щоб зрозуміти, як забрати інфекцію з дихальних шляхів, з шлунково-кишкового тракту, глисти, віруси, паразити, потрібно зрозуміти, що якщо інфекція є в кишечнику, то вона є по крові. Якщо інфекція є в дихальних шляхах, вона є по крові і в кишечнику. Якщо інфекція є в нирках, то вона є і по крові, і по лімфі. Тому тобі потрібно чистити організм, і цей пункт допоможе тобі очистити інфекцію і зменшити її. Третій, головний пункт. Інфекція живиться слиззю, некорисною слиззю, токсичною слиззю, яка береться із порушеного харчування, нераціонального харчування, неправильного харчування. Тому потрібно тобі очищати слизь, розщеплювати цю слизь, виводити цю слизь з кишечника, з дихальних шляхів, щоб інфекція не мала середовища для харчування. І тоді твій організм буде тобі дякувати. Підписуйся на мій TikTok, став лайк, рекомендуй друзям, знайомим прості, бадьорі правила по здоров'ю і обов'язково виконуй їх.